На початку або наприкінці опалювального сезону можна побачити звичну картину: відкриті квартирки або навіть і вікна в будинках. Причина в тому, що система теплопостачання не дозволяє регулювати подачу тепла в залежності від погоди. Система виглядає так. На ТЕЦ або в котельнях генерується теплоносій. Це фактично гаряча вода. По теплових мережах він йде до центральних теплових пунктів і нагріває воду до потрібної температури. Ну а вже далі труби опалення і труби гарячої води йдуть до наших будинків і наших квартир. Така система не дає можливості регулювати температуру в батареях в залежності від погоди. Найнижча можлива температура теплоносія, який подається з ТЕЦ, 65-70 градусів. Нижче не можна, інакше не нагрієш воду в системі гарячого водопостачання. Вихід – встановлення в будинку автоматичного теплового пункту.
Це автоматичний тепловий пункт з погодним регулюванням. Він перехоплює теплоносій на вході в будинок та дозволяє регулювати температуру в батареях. Що ж це означає для мешканця конкретної квартири? Типова ситуація. Кінець жовтня, опалення вже включили, а на вулиці плюс 15. Все тепло, так би мовити, на вітер. А разом з ним і гроші. Якщо ж в будинку встановлений теплопункт, такої проблеми не буде. Температура теплоносія і, відповідно, тепловіддача від батарей знизиться автоматично. Відбувається це завдяки датчикам, які вимірюють температуру повітря на вулиці. Відповідно до отриманих даних, автоматика дозує тепло, отримане з котельні або ТЕЦ. А якщо на вулиці люті морози і тепла від батарей не вистачає, щоб обігріти приміщення, що тоді? Мешканцям будинків, в яких встановлений сучасний теплопункт, мерзнути не доведеться, адже сучасна техніка, на відміну від радянських аналогів, береже тепло.
Тепловий пункт дозволяє, скажімо, оцю ділянку від центрального теплового пункту до будинку прибрати повністю, і ми маємо тільки, ну, скажімо, одна труба від водоканалу і дві труби від теплової мережі. Все інше готується в будинку.
Якщо до будинку без індивідуального теплопункту підходить 7 труб, то при переході на індивідуальний теплопункт прибираються дві труби гарячої води. Гаряча вода готується в будинку. Результат – економимо тепло і підвищуємо температуру гарячої води. До складу автоматизованого теплопункту має входити вузол обліку тепла, тобто лічильник. Без нього грошової економії не буде, адже він рахує кількість спожитого. Професійне обслуговування і налаштування теплового пункту – це ще одна умова економії. Два однакових будинки в Києві. В цьому за минулий опалювальний сезон спожили на третину менше тепла, ніж в сусідньому. Різниця 200 тисяч гривень. Причина: тут тепловий пункт налаштований та обслуговується правильно, а тут ні. Всі регулятори відкриті, тому споживання тепла не зменшується в залежності від температури.
Наш будинок Ахматової 24, як я вже говорив, у нас обійшовся середній тариф за метр квадратний за опалювальний сезон 3 гривні 96 копійок. Сусідній будинок аналогічний, типовий, такий же будинок, як і наш, абсолютно такий же теплопункт, стільки ж квартир. В них один квадратний метр вже коштував за опалювальний сезон 5 гривень 26 копійок.
Між цими будинками є ще одна різниця: там, де економія, там створене ОСББ. До речі, для мешканців будинків радянської забудови створення ОСББ – це чи не єдиний механізм, який дозволить оновити теплопункт та й взагалі провести термомодернізацію будинку. Навіть в старому будинку теплопункт може зменшити річні витрати тепла на 12-17%. Оновлення теплопункту – це перший крок до модернізації будинку. Однак і тут без об'єднання зусиль його співвласників не обійтись.
Як працює індивідуальний тепловий пункт та які його переваги, ви вже знаєте. Не менш важливі ще два питання – власності та фінансування. Фінансування. Щоб встановити індивідуальний тепловий пункт, потрібно від 150 тисяч до 250 тисяч гривень. Іноді більше. Точна сума стане відома тільки після проведення енергетичного аудиту, який дасть відповідь, де і як втрачається тепло. Щодо власності. У кварталах часів радянської забудови теплопункти, як правило, розташовані в окремому приміщенні і належать енергетичним компаніям. У нових будинках і в частині радянських висоток теплопункти, як правило, знаходяться у підвалі або у прибудові. Тоді це спільна власність усіх мешканців будинку.